Всім привіт! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про створення Панамського каналу. Де він знаходиться? Хто його створив? І для чого він? Ну що ж, розпочнемо. Панамський канал – це штучний водний шлях, який з'єднує Атлантичний і Тихий океани через Панамський перешийок. Перешийок – це вузька смуга суші, яка з'єднує два більші масиви землі і розділяє два водні басейни. Вони можуть слугувати природними мостами між континентами чи регіонами. Прикладами перешийків є Панамський перешийок, який з'єднує Північну і Південну Америку, та Суецький перешийок, що з'єднує Африку та Азію. Будівництво каналу, яке тривало понад 3 десятиліття, стало одним із найвеличніших інженерних досягнень свого часу і докорінно змінило світову торгівлю та геополітику. Ідея створення водного шляху через Панамський перешийок виникла ще у XVI столітті. Іспанські дослідники, такі як Васко Нуньєс де Бальбоа, який першим перетнув Панамський перешийок у 1513 році, вже тоді усвідомлювали стратегічне значення такого каналу. Іспанія навіть розглядала можливість будівництва каналу, щоб з'єднати свої колонії в Атлантичному та Тихому океанах, але технічні можливості того часу були надто обмежені. У 1879 році був проведений міжнародний конгрес з обговорення можливостей будівництва каналу через Центральну Америку. В результаті було обрано Панамський перешийок. Реальні спроби побудувати канал розпочалися лише у другій половині 19 століття. Французький інженер Фердинанд де Лессепс, який здобув славу завдяки успішному будівництву Суецького каналу, вирішив застосувати свій досвід до Панами. У 1881 році він заснував французьку компанію Панамського каналу і розпочав будівництво. Вони планували побудувати канал рівнинного типу, тобто без шлюзів, що виявилося помилковим рішенням через складні геологічні умови. А саме, геологічні умови Панами, включаючи густі джунглі, гори, річки і тропічні дощі, виявилися значно складнішими, ніж у випадку з Суецьким каналом. Значні труднощі виникли через високий рівень води в річках та небезпеку зсувів. Фінансові проблеми, звісно, також були значними. Французька компанія витратила величезні кошти на будівництво, але через технічні труднощі та корупцію грошей постійно не вистачало. Звісно, цих проблем було мало. До них приєдналися малярія і жовта лихоманка стали основними ворогами будівельників. Тисячі робітників загинули через ці захворювання. А відсутність належних санітарних умов сприяла швидкому поширенню хвороб. Звісно, французи не мали достатніх знань про способи передачі малярії та жовтої лихоманки на той час, що значно ускладнювало боротьбу з ними.
В кінцевому підсумку, саме хвороби, разом з фінансовими та технічними проблемами, привели до провалу французького проекту. До 1889 року французька компанія збанкрутувала. Було витрачено близько 287 мільйонів доларів, і понад 22 тисячі робітників загинули під час будівництва. Тому що французька компанія Панамського каналу витратила більше коштів на пропаганду та політичні махінації, ніж на реальне будівництво. Але цю ідею не мали наміру ніхто забувати. Після провалу французького проекту ідея будівництва каналу не була забута. США, які бачили стратегічну і економічну вигоду від каналу, почали перемовини, і 3 листопада 1903 року Панама проголосила незалежність від Колумбії, і вже 18 листопада 1903 року США підписали з новим урядом Панами договір Гейбуна Вільяваріла. За цим договором США отримали права на будівництво і контроль над Панамським каналом в обмін на фінансову компенсацію та підтримку незалежності Панами. А тепер до самого будівництва. На відміну від французького проекту, американці вирішили будувати канал з системою шлюзів, що дозволило уникнути великих зсувів ґрунту та знизити ризики затоплення. Це рішення значно спростило і здешевило будівництво. Була розроблена та побудована система шлюзів, які піднімали кораблі на висоту 26 метрів над рівнем моря до штучного озера Гатун, а потім опускали їх до рівня іншого океану. Кожен шлюз має довжину 305 метрів, ширину 33 метри і глибину 12 метрів. Між іншим, вони також зробили значні кроки в покращенні санітарних умов та боротьбі з хворобами. Відомий лікар і санітар Вільям Гоган керував санітарними заходами. Він вжив комплексних заходів для боротьби з малярією і жовтою лихоманкою. Зокрема, осушування болотного середовища, встановлення сіток на вікнах та розпилювання інсектицидів. Завдяки цим заходам смертність серед робітників значно знизилася, що дозволило успішно завершити будівництво каналу. Американський етап будівництва розпочався у 1904 році і тривав до 1914 року. Всього було витрачено близько 375 мільйонів доларів. 15 серпня 1914 року Панамський канал офіційно відкрився, коли через нього пройшов перший корабель СС «Енкан». Це знаменувало завершення одного з найбільших інженерних проєктів свого часу, а тепер саме цікаве. Для чого США був потрібен Панамський канал? Канал дозволив значно скоротити шлях між Атлантичним і Тихим океанами, що знизило витрати на транспортування товарів та прискорило доставку.
Наприклад, шлях з Нью-Йорка до Сан-Франциско скоротився майже на 13 тисяч кілометрів. Також канал мав стратегічне військове значення для них, дозволяючи швидко переміщувати військові кораблі між океанами. Це було особливо важливо під час Першої та Другої світових воєн. Будівництво і функціонування каналу сприяли економічному розвитку Панами та прилеглих територій, створивши численні робочі місця та стимулюючи інфраструктурні проекти. Панамський канал став ключовим елементом глобальної інфраструктури, що сприяло економічному зростанню і підвищенню стратегічного впливу США у світі.